Друге травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Переміщуємо все нові і нові модельки косілочок Алко, бензинові, електричні. Пере-, переміщуємо в офіс для вашої зручності. Кому зручно приїхати в офіс, подивитися і вибрати ту косілочку, яка йому буде по душі. Зараз я, друзі, розпакую і пробіжимо, які модельки приїхали сьогодні. Тому що вчора ми перемістили, а сьогодні доповнюємо. Місце дозволяє в офісі. І от ми зараз подивимося, які модельки приїхали сьогодні. Кого цікавлять косілочки, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.